Ось така незадача на перший погляд. Необхідно знайти таку суму: корінь підкореневий вираз два плюс корінь два плюс корінь два плюс а така безмежна кількість коренів. Давайте назвемо цю суму х. Тоді подивимося уважно, що ось тут у нас є так само корінь два плюс корінь два плюс корінь два. Отже, це і так плюс до безмежності. <laughs> Теж х замінимо. Це теж х. Тобто у нас є таке корінь з двох плюс х дорівнює х. Піднесемо дві частини до квадрату, при тому, що х більше рівне нуля. Отримаємо два плюс х дорівнює х квадрат, квадратне рівняння х квадрат мінус х мінус два дорівнює нулю. Е, в добутку мінус два, а в сумі один. Це є числа два і мінус один. Тобто х дорівнює два, мінус один не підходить, тому що х більше рівне нуля. Отже, така сума дорівнює два. Дякую за перегляд.